Що там за ситуація на Херсонщині?
О, я готовий до цього питання, я знав, що ви його обов'язково задасте. <laughs> Але це, ми коментувати не можемо, тому що
Це ж було вже.
Доброго ранку і слава Україні! п'ятнадцяте жовтня, двадцять другий рік. Ну, на мій подив, чотирнадцяте жовтня минуло якось, якось минуло тихо. Щось там трапилось <laughs> за поребриком. Ем, якось вони, е, якось вони зрадили свою традицію покошмарити нас на наші свята. Ну, власне, можу сказати таке, що новин не дуже багато. Вчора були розібрані вже завали. Загальна кількість у тому будинку, який на Пограничній, загинуло сім людей. Один хлопчик з них, значить, получається, його ще живим дістали, але отака от трагедія. Не вміють вони воювати з нами, воюють вони виключно з цивільними, з мирними людьми. От. Що відбувається на фронті? От там дуже загадкові речі відбуваються. Одне можу сказати те, що каже мій слух. А мій слух каже, що ем, лінія фронту від Миколаєва, навіть не лінія фронту, а лінія позицій нашої артилерії більше, ніж двадцять п'ять кілометрів. Ну, то далі рахуйте самі. Тому що якщо було чути канонаду, про яку пишуть, ну, в Херсонському каналі, то її зараз не чути. От. Ну, наші, як завжди, дурять. Це називається інформаційний шум. Як воно там буде далі, я не знаю. Чисто теоретично обрізати, зробити з Херсона Сталінград дуже просто. Наразі це вже дуже просто, тому що просто перерізається об'їзна дорога і далі все під нашим вогневим контролем. Там кілька ключових пунктів. Я так думаю, один з них це Барвінок, де дуже гарні вогневі позиції. І далі вже просто справа техніки. І ви звернули увагу, що наші вже не з-, ну, не приділяють стільки уваги цим переправам, якось забили на них. От. Як я вже в минулому відео казав, з'явилось дуже багато у нас чмобіків, от, які успішно здаються. Ну, ясно, якщо тебе кидають на фронт і нічого не дають, ну, єдине, що треба зробити, мати з собою смартфони, тому всіх <clears throat> росіянців закликає до того, щоб вони здавалися в полон. У полоні тут їх хоч погодують якось. От. Е, були новини, що запустили там по Кримському мосту, навіть відео вчора виклали. Ну, все це тимчасово. Я, наприклад, проти повного знищення Кримського моста. Я вважаю, що треба залишити пішохідний переход, бо якось треба ж кацапів депортувати з Криму. От. Ну і на, на цьому, мабуть, все. Очікуємо гарних новин, які будуть незабаром. Слава нації і смерть Російській Федерації!